Ось таке авто Volkswagen Passat N M S Америка. Звернувся до нас хлопчина, каже, щось з ходовою частиною. Після діагностики трішки розібрали. На передніх важелях селенблоки, ось дивіться, повністю розірвані. Зняли передню частину, підрамник. При демонтажу ось такі болти були, подивіться. Бачите, який стан? Ще б трішки і поламалися б. Ось такі будуть нові, оригінальні. Один все ж таки зламався. Ось бачите, гріємо, ведешка, розкисає. Будемо надіятися, що дістанемо. Або стабілізатор прийдеться замінити. Ще є проблема з задніми гальмами. Ось подивіться, ліва сторона, бачите, який стан. Але тормозить. Ось дивіться, йдемо на праву сторону. Бачите, тут геть погано. Супорт повністю заклинив і не працює. Будемо його міняти, будемо міняти диски і колодки. Частина запчастин прийшла. Ось, дивіться, новий супорт. Ось так він виглядає, бачите, все новеньке. Тож будемо міняти і все буде добре. Тож звертайтесь, ремонтуємо дуже гарно.